Ерефія у своїх імперських поривах розпочала повномасштабне вторгнення до нашої країни, за яким слідувало цунамі західних санкцій. Звичайно, вони торкнулися і відеоігор. Майже всі крупні видавці призупинили продаж своїх проєктів на Росії. За ними пішли студії поменше, і незважаючи на те, що росіяни знайшли способи обходити ці обмеження, всі лазівки потроху закриваються, наприклад, суттєвим підвищенням цін чи відключенням магазинів. Проте є низка, так би мовити, західних студій, які продовжують працювати на Московії, ніяк не реагуючи на вторгнення в Україну, а часом замовляючи рекламу відвертим прихильникам війни і путінського режиму. Я говорю, звичайно ж, про Battlestate Games, а також Gaijin Entertainment. Я називаю їх західними не просто так, хоча де-факто всі вище згадані студії є вихідцями з Росії та Білорусі, де юре вони зареєстровані в Європі. Їхні офіси розташовуються в Британії, Угорщині та інших країнах Європи. Це відео підготовлено на основі статті українського ресурсу Бабель. Посилання на оригінал є в описі. Тому у цьому відео ми розповімо про ці колективи та про їхню поведінку у зв'язку з віроломним вторгненням на нашу країну. Escape from Tarkov – дружба з колаборантами. Так званий «Побег из Таркова» – мультиплеєрний шутер від першої особи російської компанії Battlestate. З 2017 року гра перебуває у бета-тесті і поки що повноцінним релізом навіть не пахне. Події розгортаються в одноіменному вигаданому місті в недалекому майбутньому. Сюжет – це, звичайно, окремий вид пропаганди. Мовляв, в Тарков вторглись западні воєнні сили, напевно, щоб вкрасти скрепи, і місто тепер ізольовано від решти світу миротворчими силами ООН та збройними силами РФ після політичної кризи, спричиненої ким? Звичайно ж, незаконною діяльністю західної корпорації Terra Group. Ну, ви зрозуміли, біолабораторії, всі діла. Вулиці та передмістя розриваються збройними зіткненнями військ прозападних сил з ПВК, які, звичайно, відстоюють інтереси уряду Росії. По всесвіту Таркова вже встигли вийти книги і зараз знімається якийсь гівносеріал. Але, на жаль, Тарков вкрай популярний у Європі та США. За даними розробників 2020 року в їх проект одночасно грало до 200 тисяч осіб. На відповідний Reddit підписано понад 800 тисяч. Гра відносно популярна і на Twitch, де тематичні стрими дивляться в середньому 13,5 тисяч глядачів, причому більше половини стримерів англомовні.
Більше того, розробники виділили на Росію всього 8 серверів, коли як американцям доступні всі 15. Головний офіс Battlestate зараз базується в Лондоні, але все одно частина команди сидить у Санкт-Петербурзі. З початку вторгнення розробники пішли в повну мовчанку, не відповідаючи на запитання гравців і стираючи з форумів і Reddit будь-які згадки про війну в Україні. Виконавчий директор компанії Микита Буянов взагалі зник із соцмереж і повернувся лише 27 березня, заявивши, що він займався реорганізацією. Лише одного дня Дамір Габасов, один із співробітників Battlestate, відригнув неоднозначне «все буде добре», і на цьому все й закінчилося. Стратегія мовчання увінчалася для компанії успіхом. Незручні для розробників питання вже майже не ставлять, а коли анонсували велике оновлення під назвою «Арена», західний ігрожур з радістю підхопив хвилю хайпа і пропіарив обнову. Але інтернет все пам'ятає. Ще задовго до війни Микита Буянов та його студія активно співпрацювали з російськими ВПК. Battlestate записували спільне відео з концерном «Калашніков». Вони їздили на їхнє стрільбище і рекламували нові аналоговнєти. Буянов також засвітився в гостях у відомого пропагандона Дмитра Гобліна Пучкова, червонопузої мразі, нині відомої не своїми озвучками та тиканням у гумову свиню, а яскраво вираженою антиукраїнською позицією. Звичайно, Гоблін побував у гостях у самої студії. Ще одним другом Буянова є Роман Чернов на прізвисько Хорс, голова страйкбольної команди 715 Тім та власник відповідного YouTube каналу. Чернов неодноразово проводив стріми по Таркову та активно рекламував проект свого коріша. На початку війни цей персонаж засудив сам факт вторгнення, але не забув перекласти відповідальність на нашу країну. Однак час минав, і позиція Чернова стала ще радикальнішою. Фотки з окупованого Донецька змінилися активною участю у війні та жалюгідними спробами приховати своє обличчя. Який толк у масці, якщо збереглися старі відео, за допомогою яких можна легко ідентифікувати даного персонажа? Тут можна лише сказати, що розумом він, судячи з усього, не обділений. Думаєте, це все? Та ні, звичайно, Буянов має тісні зв'язки зі Стасом Костіном, ще одним затятим любителем руського міру. Костін, який веде соцмережі під ніком Шаварма Юнікорн, взагалі не приховує своєї підтримки віроломного нападу. Він бере участь у зборі коштів на спорядження для окупантів і возить так звану гуманітарну допомогу на захоплені території.
Все буде добре, висловлене раніше згаданим Габасовим, так само набуває більше сенсу, коли бачиш, чим він займається у вільний час. Він теж їздить на стрільбище зі Стасом Костіним і Микитою Буяновим, а його оточення використовує символи Z і V для підтримки так званої спецоперації. Що на початку війни, що зараз, Battlestate дотримується однієї і тієї ж стратегії, жодних публічних заяв про війну чи натяку на неї в соцмережах, жодної символіки на особистих сторінках. Таким чином можна одночасно отримувати доходи від західної аудиторії і жити не тужити в Лондоні, попутно підтримуючи дружбу з російськими бойовиками. Що вже там, можна навіть робити з ним спільні фото та відео. Головне, щоб символи війни до кадру не потрапили. І це ще ми не розповідали про сам плачевний стан гри, яка за роки так і не вийшла зі стану бети і далі продовжує доїти гравців і годувати обіцянками, а потім на ті гроші платити податки на РФ і чим підтримувати вторгнення. Ба більше, я просто впевнений, що хоч вони і мовчать само собою, але явно ця ситуація підтримує і 715 Team коріша Буянова, бойовики з якої поїхали воювати в Україну. Тому, якщо ви якимось чином граєте в цей непотріб, то дуже рекомендую видалити гру і просто забути про неї як про страшний сон, при цьому не підтримувати цих козлів. War Thunder. Відключаємо чати та зв'язуємось із ДНР. Це головний конкурент Wargaming у сфері танкових ігор War Thunder російської компанії Gaijin Entertainment, яка зараз базується в Угорщині і старається хоча б якось приховати своє росіянське походження. Тим не менш, я нагадаю, що War Thunder об'єднує симулятори бойової авіації, бронетехніки та флоту. Ця гра не така популярна в Україні, як World of Tanks у 2021 році. Вона була на 15-му місці рейтингу, але вона теж досить популярна, у тому числі на Заході. У 2019 році War Thunder увійшла до топ-платформи Steam як гра, в яку одночасно грають понад 25 тисяч користувачів. 26 лютого студія заявляє, що вона залишається поза політикою. Представники Gaijin сказали, що, далі цитата, «Офіси, власники, директори, сервери та співробітники Gaijin базуються в країнах ЄС, тому грі не загрожує закриття. Однак у ці важкі часи ми вважаємо неправильним публікувати щось, що можна зобразити як пропаганду війни, і наша гра, зрештою, стосується військової техніки. Ми завжди залишалися поза політикою і далі утримуватимемося від заяв, які можуть мати політичне забарвлення. Ми твердо віримо, що війни повинні залишатися лише у сфері відеоігор. Ми молимося про мир та безпеку». Кінець цитати. Через 2 дні після цієї заяви розробники відключили внутрішньоігрові чати, щоб не розвозити там якісь срачі, залишивши командний голосовий чат.
З того часу жодної згадки про війну в Україні в Gaijin Entertainment не було. Президент компанії Антон Юдінцев не веде соцмереж і не висловлював своєї позиції. Тільки ось одним з інформаційних партнерів компанії був російський блогер Олексій Смирнов, який часто піарив War Thunder та іншу гру компанії Crossout у відео свого YouTube каналу «Крупнокаліберний переполох». От буде незручно, якщо Смирнов виявиться одним із людей, занесених до бази миротворця, як найманець та посібник терористів. Ох, дідько, так і є. Більше того, Смірнов часто знімав свої відео на тимчасово окупованій території так званих ЛДНР, а зброю та техніку, яку він випробовував, постачав туди хто? Правильно, Ерефія. Зараз Смирнов частенько їздить на окуповану територію, возячи їхню так звану гуманітарну допомогу до Маріуполя та інших зруйнованих вщент Росією міст півдня та сходу України. При цьому Гайджин ніколи не коментували свою співпрацю із російськими окупантами. Тут історія майже аналогічна до Таркова. Тому якщо ви ще й досі граєте в Тундру чи Enlisted, прости господи, то видаліть це сміття і не підтримуйте цих дятлів, які в екстазі від руського міра. Ой, постривайте, вони й самі являються цим міром. Те саме можна сказати і про будь-яку іншу гру з Мордору, наприклад, Atomic Heart, про яку ми неодноразово розповідали в новинах, в тому числі про їх брехню в рекламі і посередній геймплей. Так от, там лор і сюжет буквально пронизаний пропагандою того, як гарно було в Совєтському Союзі, а головний герой – це хороший, вдумайтесь, хороший ФСБшник, по сумісності КГБшник. Це при тому, що гра напряму фінансується «Газпромом». І, господи, будь ласка, не порівнюйте це з Вульфенштейном, тому що концепції і постановка сюжету абсолютно різні і прямо протилежні. І не вірте тій інфі про українську локалізацію, яка з'являлась в інфопросторі. Це, скоріше за все, був просто чийсь вкид. Ні більше, ні менше. Тому в підсумку лише хочеться вкотре нагадати, щоб ви не підтримували розробників з Мордору, а особливо цих, які були згадані в цьому відео. Я впевнений, що тих, хто прикривається кіпрськими чи другими європейськими компаніями, ще більше, можливо, про яких ми не знаємо. Ну а для повноти картини нагадаю, що в майбутньому вийде кілька, мовляв, великих проєктів от отєчествєнних розробників. Одна з них – калька з Метро і Сталкера, Pioner, автори якої, увага, представились розробниками Stalker, хоча по факту, скоріше за все, були звичайними аутсорсерами. До речі, сеттінг проекту теж далеко у вигадку не пішов – радянський постапокаліпсис. Ще додам, що це буде онлайн-дрочильня з PvPvE, тому крім перешарпленої графіки на Unity очікувати від цього аналоговнєтного шутера нічого. Ну а друга гра The Day Before – це майже точна копія The Division і State of Decay з ноткою The Last of Us. Ми їх розберемо окремо, тому що поки що інфи про них не так багато, а те, що є, це в основному про базові механіки і рекламні прев'ю матеріали. Тому як тільки, так і зразу, так би мовити, і наполегливо рекомендую підтримувати українських розробників, особливо інді. Тим не менше, напишіть свої думки в коментах на рахунок ігор з Мордору. Цікаво почитати. Також будемо раді бачити вас у нас в Телеграмі, де ви знайдете оперативні ігрові новини та багато іншого. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. Як ви знаєте, підтримка трішки додає мотивації. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.